Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ну, я вам вже показувала, що в нас сніг випав. Його не так стільки багато, але мої галоші і мої снігурі ось такі гарненькі намокають. І тому братик хоче мені почистити все гарненько. Ну, правильно. До моїх кроликів треба почистити. А то я вчора походила і в мене носочки були геть мокрі. Ти молодчинка в мене. Я думала, що буде снігу набагато більше, але снігу є не дуже багато. І вже такий ліпкий. Не був би то братик. Все повичищає. Ось братик пішов далеко, далеко, далеко на дорогу вичищати. Вертається назад. А ти до самої дороги ходив чи ні? Ти до самої дороги чи тільки сюди до перехрестя? До перехрестя. Понятно. Там вже погано прочищати дорогу. Там трактором переорали. Де я велосипедиком вибила доріжку, де має бути по генплану дорога. Нам, я зрозуміла, нам трактор переорав дорогу. Ну, я думаю, це колись воно зміниться, грейдер пройде і буде наша дорога так, як повинно бути. Тут поріж треба, мабуть, солью посипати, щоб воно все це поростало. Сашко мені почистив доріжки. Ну, а я чищу кролики, їхні клітки. <laughs> Стрибає. Що тебе на вулицю відпустити, так? <laughs> Куди ти побігла? Ану, тікай звідси. Бігом. Раз, два. Іди сюди. Сюди не можна, тут грязно.
Ну, тепер вже останню клітку. Ось, друзі, хочу вам показати. Ось це кріль. Його мама ось ця сіра кроличка. Він такий же ж, як і вона. Кругленький, повненький. Да? Ти мамочкин. Ех ти. Хороший кролик, хороший. <laughs> Ну, зараз почищу. Це остання вже клітка. Соломи бігають. Поки не бігають, то такого нема пилу. Розворушила трошки я. Дочищу останню клітку і постелю їм сухеньке, так? Сінця положу і нехай їдять. Ось так їсть кролик лупинки з картопельки. І сіренька наша також полюбляє лупинки. Лупинки гарні. І їм також насипала зерна і дала лупин. На ніч я водичку не ставлю, ставлю тільки вранці. Тож, нехай їдять. І ось цих два кролі також смакують. І скажемо усім пока, пока-пока.